Чернівецькому університету сто п'ятдесят. З нагоди ювілею понад дев'яносто викладачів і науковців Буковини нагородили за вагомий внесок у розвиток освіти та науки. Під час урочистої академії згадали і викладачів ЧНУ, які сьогодні боронять фронт, відстоюючи незалежність України.
Завжди університет жив свободою. Університет завжди був вільним. В університеті завжди народжувались ідеї, концепції, сенси. І сьогодні, коли московит намагається знищити Україну, університетські співробітники, багато хто добровольцями пішов і захищає зі зброєю в руках наше право жити і творити.
За словами представників Міністерства освіти і науки України, сто п'ятдесятиріччя університету – це важлива історична дата і водночас орієнтир на подальший розвиток вишу.
Безумовно, університет має свої традиції. Сьогодні він святкує сто п'ятдесятиріччя. Це велика дата, можна порахувати на пальцях, мені здається, там однієї руки кількість університетів в Україні, які мають таку історію. Тому нам, як Міністерство освіти, дуже важливо, щоб такі університети розвивались, мали візію розвитку, мали погляд в майбутнє, і це все має Чернівецький університет.
Ювілей університету зібрав не лише освітян, а й дипломатів та почесних гостей. Для них ЧНУ – не просто науковий осередок, а символ Чернівців, архітектурна і культурна спадщина, що водночас формує нові покоління українців.
Мені теж пощастило вчитися в цьому університеті. Крім того, це ще, крім того, що перлина освіти, це ще перлина ЮНЕСКО. В свій час, коли я був депутатом Чернівецької міської ради, теж маленьку-маленьку частку вніс в те, що будівля нашого Чернівецького національного університету, це резиденція митрополитів Буковини і Далмації, війшла в сокровищницю ЮНЕСКО.
Я викладаю історію і стараюся зробити так, щоб кожне покоління, з яким я працюю, любило, поважало, шанувало своє минуле і розвивало, розбудовувало нашу прекрасну Україну та її, в що я щиро вірю, світле майбутнє. Чернівецький національний університет – це не просто освітній науковий заклад, це, як говорить наш ректор, справжня екосистема, це тривалі, Багаті традиції, це мудрість, яка пройшла крізь віки, крізь різні політичні структури, крізь різні виклики.
Ювілей ЧНУ став не лише нагодою згадати минуле, а й підтвердженням. Університет залишається живим середовищем, яке виховує покоління, здатні боронити і творити країну. І ця спадкоємність – найбільша цінність, з якою ЧНУ крокує у майбутнє. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.